Вже понад п'ятдесят років пам'ятник Тарасу Шевченку та Палац молоді і студентів один навпроти одного. І всі ці роки Великий Кобзар є мовчазним свідком розвитку палацу, його творчих успіхів і здобутків, найщасливіших і найсумніших моментів його існування та звичайної щоденної роботи. З цієї дати почалось наше життя в нових умовах. Творча робота від жаху завмерла, але палац не зачинився. З першого дня війни в його підвальних приміщеннях оселились мешканці тих районів міста, які потерпали від шаленого обстрілу. Палац на той момент став гуманітарним та волонтерським центром. На жаль, вже чотирнадцятого березня майже всі працівники та ті, хто знайшов там прихисток, вимушені були покинути палац. Бо з цього дня і до визволення Херсона в ньому господарювали окупанти разом зі зрадниками, що з радістю їх зустріли. Ось тільки господарювання руського міру і ті обстріли Херсона, що й досі цілодобово тривають в місті, майже повністю зруйнували і нашу сцену, і сам палац.
Але визволення Херсона і та неймовірна радість, що охопила кожного херсонця, дали нам поштовх розпочати активну творчу діяльність. І першим великим заходом став Всеукраїнський фестиваль військово-патріотичної творчості «Оберіг», який об'єднав не тільки два міста Херсон і Чернівці, але й ведучих фестивалю та військовослужбовців Збройних сил України. А потім було багато інших відеопрограм та онлайн-конкурсів і фестивалів в соціальних мережах. А вже з початку осені дві тисячі двадцять третього року розпочались наші перші заходи, що проходили наживо. І сьогодні ми можемо сказати, що адреса Палацу молоді і студентів Херсонської обласної ради не тільки Херсон, це Чернівці та Миколаїв, Одеса і Кривий Ріг. Ми працюємо заради нашого спільного майбутнього. Ми зберігаємо нашу культуру, наші традиції та мову, бо добре знаємо, що Україна є, була і буде, що наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава України!